Як залишатися собою? Просто тікай від цих людей, так звані токсичні відносини. Головне при цьому знайти своїх людей. Запитаєте, чому саме це і чому саме так? Цим форматом контенту я б хотіла донести до людей якусь важливу свою думку і щоб люди не опускали руки, коли насправді ще можна дійти до вершини всіх вершин і при цьому вірити в себе. Тому сьогодні прошу послухати мене і зрозуміти важливі для себе речі, якщо хтось, можливо, цього ще не усвідомив. Дякую. Як залишатися собою? Насправді залишатися собою – це дуже цінно. Бути собою іноді може здаватися нелегко, і про це потрібно пам'ятати. Бути справжнім – це робити те, що відчуваєш, а не те, що могло би бути правильним. Так як же все-таки залишатися собою? В момент діалогу з людьми не намагайтеся видавати з себе те, що не є для тебе природнім і звичним, задля того, аби сподобатися співрозмовнику. Зазвичай люди бояться осуду з боку інших, тому при знайомстві з новими людьми вдають із себе того, ким не є насправді. І як показує практика, до чогось хорошого це ніколи не призводило. Саме після такого і починаються так звані токсичні відносини. Як цього запобігти? При спілкуванні з людьми, які вас оточують, спробуйте бути щирими, максимально комунікативними в розмові. Не приховуйте все, що відчуваєте, проговорюйте це. Тобто будьте собою. Не соромтеся висловлювати свої думки. Справжні друзі вас ніколи не осудять. А якщо ці люди тебе починають засуджувати за щось, твої принципи, захоплення, цінності, зовнішній вигляд і так далі, припиняй з ними спілкуватися. Просто знай, це не твої люди. Це не ті, на кого ти повинен витрачати свій час. Це важливо зрозуміти. Часто важко запевнитися, що, схоже, потрібно припиняти спілкування. Часто здається, що проблема в мені і, може, це я щось не так роблю. Насправді ні, проблема далеко не у вас. Не намагайтеся сподобатися цій людині, людям, змінюючи себе і свою манеру спілкування. Якщо ж почався осуд і непорозуміння, просто тікай від цих людей якомога раніше. Скажу чесно, взято із свого особистого досвіду. Підводячи підсумки і роблячи висновки з всього, що сказано вище, залишатися собою важливо. Головне при цьому знайти своїх людей, які будуть тебе поважати і підтримувати у всьому, а ти при цьому зможеш бути з ними справжньою.
Это все. У мене тут заметочки.